Продовжуємо тему «Великі географічні відкриття». Сьогодні про Магеллана. Магеллан народився весною 1480 року в Португалії, в небагатій, але знатній родині. Служив пажем у свиті португальської королеви, вивчав астрономію, навігацію, космографію. В часи його юності країна відправляла одну за одною морські експедиції до півдня Африки, шукаючи шляхів до Індії. І морська справа була поважною. Згодом Магеллан отримав титул морського капітана також. Через інтриги при дворі королеви та через відмову португальського короля Мануеля ухвалити проєкт пошуку західного шляху до Молукських островів, Магеллан переїжджає до Іспанії. Молукські острови також відомі як острови Прянощів. Це індонезійська група островів між Сулавесі та Новою Гвінеєю. В Іспанії Магеллан запропонував королю Карлу І, він же Карл V, проєкт кругосвітнього плавання. І король погодився. Магеллан був призначений командувачем флотилії, направився на пошук нового морського шляху до Індії та пошуку західного шляху з Європи до Пряних островів. 20 вересня 1519 року 5 кораблів, а саме Тринідад, Сан-Антоніо, Консепсьйон, Вікторія, Сантьяго вирушили у подорож від рідних берегів. Екіпаж налічував 265 чоловік і був строкатим за національним складом. У південній півкулі набирала силу зима. З півдня налітали холодні пронизливі вітри. Море вкрилося велетенським темно-сірими хвилями. Вода, що потрапляла на палубу, відразу замерзала, вкриваючись судно кригою. Почалися хвороби, зростало невдоволення, і капітани почали готувати змову проти Магеллана. Проте двох ватажків повстання Магеллан висадив на берег, яких ви бачите на екрані. А натрапивши на вузьку протоку, яка потім буде названа Магеллановою, Магеллан влаштував зимівлю і відразу спалахнув знову заколот. Капітани вимагали повернення в Іспанію.
Тут же почали з'являтися місцеві мешканці. Магеллан їх назвав за високий зріст патагонцями, тобто довгоногими. Загін мореплавців зійшов на берег і пограбував і спалив місцеве поселення. Так трагічно патагонці познайомилися з європейською цивілізацією. А далі був героїчний перехід найбільшим у світі океаном. Тривав він 3 місяці і 20 днів. 19 чоловік померло від голоду і хвороб. На щастя, погода під час мандрівки була тиха і сонячна, тому і океан отримав назву Тихий. Це був величезний океан, невідомий на ту пору. Вузька протока з'єднувала Атлантичний і Тихий океан, і це був 14-місячний період плавання, тобто 14 місяців, як команда відплила від берегів Іспанії. 6 березня 1521 року Магеллан підійшов до острова Гуам, де пограбував місцеве населення. Це стало нормою, на жаль, на всіх наступних островах, тому й не дивно, що 27 квітня 1521 року в одному з пограбувань загинув і сам Магеллан та 30 його супутників. Врешті-решт, два кораблі дісталися Молукських островів і завантажилися прянощами, гвоздикою, корицею, мускатним горіхом та іншим. На зворотньому шляху один з кораблів був захоплений португальцями. У 1522 році корабель «Вікторія» повернувся на батьківщину, здійснивши першу навколосвітню подорож. Сучасна копія Магелланової Вікторії. 6 вересня 1522 рік Вікторія кинула якір в Севільї. Більшість моряків не пережили подорож, загинули від голоду і цинги або у сутичках із місцевим населенням. З екіпажу вціліло лише 18 чоловік, з 265 – 18 чоловік. Це була навколосвітня подорож, перша, яку здійснив Фернан Магеллан, 1519-1522 роки. Які ж досягнення та результати цієї подорожі?
Перше в історії людства кругосвітнє плавання, відкриття західного шляху до островів Прянощів, перший перетин Тихого океану європейцями, відкриті Магелланова протока, Маріанські острови, Філіппіни. В ході подорожі втратили 4 судна, більше 200 членів команди. Продаж вантажу, привезеного єдиною Вікторією, яка вціліла, не тільки покрив усі витрати на експедицію, але й, незважаючи на загибель 4 кораблів з 5, дав значний прибуток. І, звісно, відкритий шлях виявився дуже складним і довгим. Навколосвітня подорож стала підтвердженням того, що Земля має форму кулі, адже експедиція відправилася на захід, а повернулася зі сходу. Було встановлено існування єдиного світового океану, а також те, що на Землі води більше, ніж суходолу. Продовжуємо розглядати великі географічні відкриття в наступній темі.